Великий смітник біля житлових будинків провулка Южний вже давно став постійним супутником його мешканців. А з настанням теплої пори мухи, неприємний запах, бродячі собаки, які шукають чим поживитися, лише підсилюють обурення мешканців. Звернення до різних інстанцій не дає результатів. А у міській СЕС констатували, що від контейнерів витримана 50-метрова зона до будинків.
Только высыпают контейнера, вот уже 4 месяца только высыпают контейнера. Мусор с зимы лежит, его вокруг не убирают. Контейнера поехала машина убрала, значит, там уже, значит, мухи, вонь, значит, и на территории мусорника проходит водовод на малосемейку. Вода прорвала, жаловались в водоканал, значит, никто не приезжает, то что никаких этих самых реакций нема.
Я ходил в Стахановскую СЭС, мне там дали устное объяснение, что выдержаны 50 метров от вашего дома и санитарная зона мусорника допускается в таких пределах. Но так как мусор не вывозится своевременно, мусор доходит буквально вот до 10-15 метров до дома.
Прибиранням смітника займається комунальне підприємство «Екотранс». Співробітники вивозять лише той непотріб, що у контейнерах. Тому сміття навкруги залишається неприбраним. Люди вбачають рішенням проблеми перенесення контейнерного майданчику у інше місце. Бо тут все ж таки жила зона, а поруч професійно-технічне училище. І певно, що такий вигляд буде бентежити його студентів та гостей.
В том состоянии, в каком у нас находятся все мусорники города, естественно, это антисанитария, с которой бороться можно только радикальными путями.
Вже під час нашої зйомки з'явилася спеціальна техніка. Мешканці посміхаються та кажуть, що уповноважені структури ніби відчули наближення до звалища знімальної групи, тому й приїхали.
Переулок Южный, 19 числа мы вывозили. Вывезли 30 кубов мусора с площадки. Именно с площадки, не контейнеров.
Люди, що проживають поблизу смітника, на життя не нарікають. Проте дуже хочуть, щоб біля їх будинків замість звалища зеленіла трава, а на ній гралися діти.